Вітаю всіх! Сьогодні ми з вами будемо говорити про кейс першого запуску. Коли варто взагалі експертам іти в запуски? Один з тих ситуацій, коли людина, саме експерт, дуже багато працює з клієнтами і розуміє, що він просто не вивозить, що його $1000 – це максимум стеля, яку він уже досяг, і розірватися на 20, в 24 годинах, взяти просто більшу кількість клієнтів. Скільки експертів з цим стикаються, що вони просто продають свій час. І для того, щоб масштабуватися, саме вихід в запуски для них є класною ідеєю і можливістю заробляти більше. Знайомтеся, це Анастасія Самсоненко, нетиповий нумеролог, яка допомагає людям розуміти себе через логію і карти Таро. Вона прийшла до мене на етапі такого виснаження. По-перше, вона втомилася працювати безпосередньо з клієнтами, тому що клієнтів було багато, і це все було дуже енергоресурсно затратно для того, щоб опрацювати кожного клієнта. І прибуток в 1000, в 1200, $300 її просто не влаштовував. Плюс Настя прийшла до мене дуже з гірким досвідом роботи з недобросовісним продюсером. Добросовісні продюсери бувають недобросовісні. От Насті попався недобросовісний, який прописав аля якийсь контент-план і аля якось дуже різко пропав, коли треба було робити запуск. І запуск не реалізувався, тому що сам продюсер зник посередині самого запуску. Вообще прекрасно, і таке буває, але сюр цієї ситуації видно одразу, що ви можете йти працювати з продюсером, але обов'язково обирайте продюсери, які мають реально достатньо знань і які готові в вас вкладатися і бачити в вас потенційного партнера, а не разово зробити запуск. І далі, відповідно, Настя прийшла от з таким запитом до мене. Ми створили з нуля її продукт. Хочу зауважити, що в блозі було 1600-1700 людей, охоплення 120-130, інколи були 150, коли давали чисто лайф. І це не завадило нам зробити повноцінний запуск на 141 тисячу гривень. Настя створила продукт, навчилася самостійно його продавати і зібрала першу групу на 10 людей. Як вам така історія? Що я вам хочу донести? Якщо ви експерт, який вперся в фінансову стелю і хоче масштабуватися, запуски – це просто ідеальна схема. Якщо ви хочете вирости і зробити класний результат. Якщо ви маєте ідею продукту, але не знаєте, як реалізувати. Запрошую вас на менторську програму ProLevel, де ми індивідуально під вас складемо вашу стратегію, виходячи від ваших даних і те, що ви хочете досягнути. І завжди пам'ятайте, що є вихід, і завжди можна знайти рішення саме під вас.